Доброго ранку! Слава Україні! Шановні глядачі каналу, а також підписники і просто любителі тихого полювання. Ми знову у лісі. Неділя, двадцять четвертого вересня. Зі мною мій синок, он на дальньому плані, і ще один товариш. Ось. Хочемо трошки позбирати білих грибочків. Тож ми починаємо, а ви вмощуйтесь гарненько і переглядайте. Думаю, подивитись буде що. Біля села Вишків, як я вчора оповідав. А ось і перший наш грибок. Досить немале, невеличкий, але є. Ось такий хлопчик. Захар, як завжди, уже поруч. Де ж ті гриби? Бо я ще знайшов другого. Не знімав. Ось він, а ось росте і третій. Є. Так, завжди мій хлопець першим знаходить гриба. Витягай, то вже твій. А сьогодні тато першим знайшов.
Я сьогодні почав.
Так, друзі, є у нас іще грибочок. І ви знаєте, що я люблю попід лежачі дерева їх вишукувати. Є. Ось такенький вже. Бо ви ще маємо, панове, чергового грибочка. Бомбовозика, як мій син каже. Ось такий бомбовозик. Так. Кругленький і гарненький. Ось такий. Так, є вже люди в лісі, бачу. Є. Так, панове. Мої компаньони вже по два, по три, чи вроді чотири в одного. І в мене вже шостий грибочки є. Тож я задачу мінімум уже виконав, тому що дуже хочеться, щоб люди, котрі приїжджають з тобою, ну син то таке, щоб щось назбирали, щоб не було стидно, що дід привіз. Ось такий ще біленький. От і хлопець дорогенький. І ще один коледзьо у нашій колекції. Ось такий. Приліг трошки, але не дуже. Ось так. Навіть в мене досвідченого гриба, грибаря ще такого не було. Що і гриба побачив, але витягнути його не зможеш. Бо він дуже, <laughs> дуже притиснутий. А смерека довга, що в той кінець.
Що в той кінець? Будемо кусками його звідти добувати. Мушу виключити. Ну, то я ще моцний хлоп, дивіться, я просто його зламав. Пробував піднімати і зламав. І тоді вже відсунув і добираємося до нашого білого гриба. Знав, де виросте. Бачите? Сирітка. Він росте, а звідти його смерека лежача не пускає. Но ми його добули. Так. Друзі, дивіться, хлопчик мій взяв телефон, а я чищу грибочки. Покажи, що у тебе в кошику є. Покажи. Бо я йому ножа не даю. О, і покажи, що у тата. І скажи, що дитина в дев'ять років не обганяє тата, в котрого грибного стажу більше в п'ять разів, ніж в нього. Ж- життя прожитого.
Угу.
Ось такий пацан. А ви кажете. Добре, синочку, виключай. Так, друзі. Маємо чергового красивого біленького. Каже мій син, ох, коли мені би такого знайти. А я йому кажу, й ти ще такого знайдеш, я що тебе не знаю. Ось такий. Дуже красивий. Молоденький. Ой, будь здорова, Василь. Маємо черговенького біленького. Сховався, син не побачив, пройшов, я тепер його вже вкусив. А ти не бачив? А я побачив. Бо я був уважніший. Ось такий. Є у нас і парочка симпатична. Ось такий перший. Ось такий. Ось. А поруч ось такий другий. От. Так. Молоденькі очка не бачать грибочка, та, сину? Я кажу, біленького знайшов. Він каже, де? Прийшов ближче, каже, де, та йде, та йде. Я кажу, ну от. А я коло нього сижу. А він каже, а, ось такий. Молоденький. Молоденький сьогодні гриб більше попадається. Тож знову є ось такий. Ось, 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 ось. Не хоче вилізати. В коріннях ось такий грибочок. Біленький. А там син щойно знайшов, свою зйомку проводив, він теж знімає. Попадає такий гарнюцький нам грибок. Я аж ойкнув, як його побачив. Та, це якраз на мій любимий розмір гриба. Невеликий і не малий. Ось такий. І син щойно крикнув білий. Та.
Маємо чергову парочку, панове. Перший наш біленький ось такий. Ось другенький ось тут. Ось такий. Тепер з товаришем розмовляв, які ми молодці, що ми все-таки поїхали до лісу. Бо ми вчора з вечора дивилися на прогноз погоди в синоптику. Передавало сорок — п'ятдесят два відсотки дощу на дощ ніби. Та й думали, гадали, кажу, їдемо. І все-таки вдома я виходив, поки до гаражу дійшов з дитиною, то ми добряче змокли, у нас ляло, а на півдороги до лісу дощ перестав, і от ми сьогодні ходимо і насолоджуємося. Не рискнули би, потім би каялись. Хоч гриба щось не дуже, але можна збирати. Так, друзі, попав якийсь грибок, він схожий на червоняка більше. Син підійшов, каже, ні, це все-таки білий. Мені вже цікаво, що це. Все-таки син був правий. Ні, я був правий. Це червоняк. Ха-ха, Захар, ти помилився. Ось такий. Так, панове, довгенько ходилося без гриба. І то у всіх трьох не попадалося, не попадалося. І нарешті попали такого красеня. Тобто попав я. Хлопці в красені, вони не за горами. Добре, йдемо. Знаходимо, друзі, ще одненького грибочка. Бо вже так було якось сумно. З півгодини ходили, а гриба ані-ані. А тепер почали знов траплятися. Ось такий красюк гарний. А поруч грибочок чомусь, бачите, шапка і ножка чомусь зів'яв. Так, а цей гарненький такий. Я, панове, не пам'ятаю, чи я вже казав, чи ні, бо склероз, стара людина. <laughs> Я чому тепер не знімаю, так як в минулому році, з дитиною? Тому що він уже хлопчик самостійний, він має свій телефон, свою камеру, і він собі знімає свої грибочки сам. Я хіба потім йому періодично, коли зустрічаємося ближче, чищу. Ось.
Ось такий попадається нам грибок ще. Просто, якщо комусь не важко, можете зайти на його канал, подивитися, бо щойно він знову знайшов грибочка чергового і знімав. На ха... Канал називається просто Захар Сила. Це я так назвав. <laughs> Перегляньте, поставте йому лайк, якщо вам не важко. Хай дитину зацікавить, що люди йому вподобайки ставлять, якийсь коментар напишуть. Добре, йдемо ми далі збирати, чи то шукати. Є іще один грибок. І досить красивий. Такі тут на цьому горбку такі величенькі гриби. Можливо, що тут люди не ходили, бо сьогодні неділя, людей багато. Ще всього гриба ніхто ніколи не визбирав, але все-таки, як хтось перед тобою пройшов, то то, що було добре видно, то підняли. Є, синок? А бачиш, знімай. От. Синок, бачите, знімає ось там на камеру. <laughs> А тато знімає синочка, котрий знімає грибочка. Так. А тепер тато знімає свого. Так, кошик у нас вже є. Так, а грибочок ось такий наш. Ось такий похилився. Ось такий. А мій син знов знімає гриба. Друзі, чесно, так цікаво, чесне слово. І тато знову знімає грибочка. <laughs> Так цікаво за дитиною наблюдати, воно тішиться дитя. Є ось такий. Що, Коля? Ось, друзі, знов за... заліз такі хащі трохи ялиникові. І щось у нас тут стоїть. І вроді би це біленький гриб. А ось там, так, отакий біленький. А ось тут іще один. Вроді би. Ні. Це вже йому гаплик. Йому вже гаплик. Так, на окраїні лісочку я знаходжу малу бочку. От. Поруч теж в краю лісочка нас чекає ще грибочка. Ось такий. Ось такий.
Так. А іще ось такий маленький. А це не білий. Все викинули і подальше. Добре, ще трошки пройдемось. Тут же ще на окраїні лісу крутимося. Попадає ось такий. Напів вже його хтось опрацював, но друга половина наша. Отакий він з'їджений. А з другого боку дуже ще гарний навіть. Навіть дуже. Ось так міг показати, ніхто би не здогадався. <laughs> Добре. Панове, ми вже при трасі, з лісу я забув щось сказати. Ми на цьому завершуємо сьогоднішній недільний репортаж. Поїздка була організована для мого синочка, котрий сьогодні вихідний в школі, і для товариша, котрий теж на роботі працює. То я вільна птаха в більшості. Так що е, показую тільки результат. Ось так. Все, що збиралося, ви бачили. На цьому буду закінчувати. Слава нашим Збройним силам! Слава нашим героям! До нових зустрічей! Бережіть себе, па-па!